Як побороти гнів, роздратування та відчуття несправедливості?
Із-за того, що війна вже триває четвертий рік, ми стикнулися з багатьма проявами несправедливості в нашому суспільстві. Ми бачимо, як певні категорії людей війна взагалі не обходить, вони користуються всіми благами і пільгами, а інші люди, ну, скажімо так, на 100% вони вкусили оцей смак війни і всі ці наслідки. І, звісно, оце почуття несправедливості, несправедливого відношення всього суспільства або деяких його членів, воно часто густо накриває як і самих військових, так і членів родин військових. Що із цим робити? Перш за все, що гнів – це непогано. Коли ти переживаєш гнів і якесь там відчуття несправедливості, ти мусиш перестати сам себе за це звинувачувати. Гнів – це нормальний прояв, треба його опанувати. Гнів надає енергію, яку ти можеш перенаправити або в позитив, або в негатив, або проти себе, або допомогти самому собі щось зробити. Самі прості рекомендації – це те, щоб ти почав записувати якийсь такий певний щоденничок свого гніву або цієї несправедливості, щоб ти по пунктах міг виписати собі, що саме тебе бентежить, в чому саме ти бачиш цю несправедливість. І коли ти запишеш собі там 5-10 пунктів, ну, правда така, що є пункти, на які ти при всьому бажанні не зможеш вплинути, аж ніяк. Тому ці пункти нам треба за допомогою техніки контейнерування їх поки відкласти в стороночку. Заморозити, так звано, покласти в морозильну камеру і хай поки лежать до потрібного часу. А на те, що ти можеш мати вплив, там з тим потрібно робити. Якщо не можеш сам опанувати гнів або це почуття несправедливості, хорошо би звернутися до спеціаліста. Якими простими методами і способами самому собі допомогти? Це так само техніки стабілізації, техніки заземлення або дихання, це так само фізичні навантаження, фізичні вправи. І це те, що ти можеш долучитися конкретно до якоїсь діяльності. Можливо, зробиш якийсь соціальний проєкт, там ти можеш конкретно вплинути на відчуття несправедливості. Можливо, ти долучишся вже до діючих проєктів, можливо, долучишся до якоїсь волонтерської роботи, до волонтерської праці. Пам'ятай про те, що це непогано, гнів – це непогано, і просто йому треба надати конкретний екологічний вихід. Психологи називають це каналізування емоцій. От, і тобі треба навчитися правильно його виводити і спокійно, як завжди і говорили, що ноги ти тримай в теплі, а голову на холоді. Май холодний розум, і все вийде в тебе.